Нарешті ми можемо починати.
There's no time for us. There's no place for us.
Ми всі втрачаємо глузд, бо застрягли тут. Кінця краю не видно. Може, сьогодні нам вдасться. Ми знайдемо Векну і покінчимо з цим раз і назавжди. Разом.
Це не одна з твоїх кампаній. Ти не напишеш фінал. Не цього разу.
Він хоче знищити світ, і він не зупиниться, поки не висмокче всі страждання.
Ми вірні собі. Ми вірні нашим друзям.
Давай.
За будь-яку ціну.
Вільяме, ти допоможеш мені. Тепер уже востаннє.